Нам потрібно формувати громадянську відповідальність у дітей, починаючи з молодшого ще шкільного віку.
Міністерство освіти і науки України планує реформувати вивчення історії у школах. Пропонує об'єднати історію України та всесвітню історію в один предмет. Відповідний наказ підписав міністр освіти Оксен Лісовий тридцятого липня цього року. Документ затверджує концептуальні засади реформування історичної освіти в системі загальної середньої освіти.
Пропонується, на думку укладачів цієї програми, логічне розташування відповідних тем з всесвітньої історії і історії України, коли або одна випереджає іншу, або навпаки. Не можна історію України вивчати відірвано від всесвітньої історії. І перш ніж дитина зрозуміє, як і чому виникла держава Київська Русь, наприклад, в епоху Середньовіччя, їй би треба було б розуміти, а що в цей час відбувалося в сусідніх країнах.
десятого серпня на своїй Фейсбук-сторінці міністр освіти Оксен Лісовий пояснив: новий предмет під назвою «Історія. Україна і світ» або ж «Історія України і світу» буде україноцентричним та формуватиме українську ідентичність у дітей.
Є уже модельні програми для п'ятого, для шостого класу, де вчитель обирає інтегрований курс, єдиний курс, то, мабуть, уже починаючи з восьмого класу чи з сьомого класу буде йти розробка цього єдиного курсу і робота над навчальними програмами і підручниками.
Вчителька історії Полтавського ліцею Наталія Охріменко вже працює з інтегрованим курсом. Розповіла, обирати підручники вчителі можуть самостійно.
Ця інтеграція дає можливість учням осмислювати, да, роль України в всесвітній історії. Тема «Конституція, закон і демократія». Ми дітям говоримо про закони Лікурга, про афінську демократію, Перікла, Салічну правду. Але тут ми говоримо і про руську правду Ярослава Мудрого. Ми тут їм даємо таку довідкову інформацію про Конституцію Пилипа Орлика, про Конституцію У Н Р і про Конституцію Незалежності України.
Тож, які основні переваги інтеграції курсу «Історія України» з курсом «Всесвітня історія»? За словами Наталії Горпинченко, об'єднання предметів в один усуне дублювання дат та подій, а поєднувати, порівнювати та співставляти історію України зі всесвітньою історією стане простіше.
Вчитель може більше з дітьми Там проводити якісь ігрові інтерактивні моменти, які саме допомагають дітям запам'ятовувати цей історичний матеріал.
Тим часом деякі науковці, викладачі та вчителі почали збирати у мережі підписи під зверненням щодо неприпустимості об'єднання в один предмет шкільної історії України та всесвітньої історії. Лист на ім'я міністра освіти Оксена Лісового є відкритим до підписання, у тому числі й батьками школярів. Хто ініціював це звернення, у тексті не йдеться. Противники злиття двох предметів побоюються, зокрема, що Україна постане виключно як додаток до історії сусідніх держав та стане інструментом їхньої політики. А сама ідея інтеграції підриває державність зсередини. Підписали звернення вже понад пів тисячі осіб.
Історію треба вивчати глибше, ширше, в більшому обсязі. Сьогодні якраз, в тому числі і в академічних науковців, які причетні до написання підручників і так далі, є побоювання, що історичний матеріал, який стосується історії України, він буде поступатися матеріалу всесвітньої історії.
Найбільша відповідальність такого нововведення на вчителях, каже Людмила Бабенко. Саме вони мають на високому рівні володіти теоретичними знаннями з двох предметів та вміти логічно поєднувати їх між собою.
Добре це чи погано? Дати відповідь на це питання можна лише після того, як вчителі набудуть певного досвіду. Ми спізнилися із налагодженням системи українського виховання саме через історичні знання. Всього, що формує образ українця, ми з цим спізнилися от на скільки років, скільки років нашої незалежності.
А щоб наздоганяти, потрібно друкувати нові підручники, вчителям допомагати методичними матеріалами. Скільки років потрібно на реформування історичної освіти, поки невідомо. Дякуємо, що дивились це відео. Залишайтеся з нами. Діліться в коментарях вашою думкою щодо об'єднання історії України та всесвітньої історії в один предмет. Радимо підписатись на нас у соцмережах, аби бути в курсі подій регіону.